Всім привіт! Тривалий процес оформлення контрактів щодо постачання боєприпасів у Сполучених Штатах стане причиною того, що військова техніка, що поставляється на Україну, виявиться марною для української армії. Таку думку висловив оглядач Калеб Ларсон у статті для «Без боєприпасів такі системи, як основний бойовий танк, танк і цілий ряд артилерійських знарядь, що знаходяться на озброєнні України, марні», зазначив Ларсон. Основною проблемою тривалих поставок боєприпасів оглядач називає довгий процес укладання контрактів між Пентагоном і приватною промисловістю. Журналіст уточнив, що за останні 10 років термін обговорення поставок виріс з 200 до більш ніж 400 днів. Раніше підполковник народної міліції, ЛНР у відставці, Андрій Марочко заявив, що артилерійські підрозділи хохлів отримали дефектні боєприпаси, при використанні яких стали нести небойові втрати. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!